Тут таке діло. Ти ж розумієш, що твій тато помер і.
Мама, і що? Пройшло тільки два роки. І взагалі я не хочу про це згадувати.
Просто ти з- уїдеш і е, я залишуся одна. Ну і мені потрібна чоловіча рука. Не все життя мені бути одною.
Мама, до чого ти це говориш?
Я познайомилась дуже з гарною людиною. Його звати Марк. Він сьогодні прийде до нас на чай.
Мам, ти серйозно? Ти так швидко знайшла заміну тата?
Доню Люба, тобі вже шістнадцять. Я не хочу бути завжди одна.
Ну і скільки ж йому?
Він трохи моложе мене, йому всього лише двадцять три.
Мам, ти серйозно? Тобі сорок п'ять, він тобі не підходить. І ти прекрасно знаєш такі ситуації. Ми не бідні люди. Таким молодим тільки одне треба. І це гроші.
По-твоєму, я стара для нього? По-перше. По-друге, ми любимо один одного. І по-третє, він любить мене. З чого ти взяла, що він мене любить тільки із-за грошей? Тема закрита.
Да, зах...
Він прийшов. Іди хоча б поздоровкайся.
Ок.
Привіт, любий.
Привіт. Добрий день.
Проходь, моя донька все тут наготувала.
Наготувала? Молодець.
Ну що, як доїхав?
Та норм. А у вас як?
Тобі треба налагодити стосунки з нею.
Да, я згоден. Ну, хай спробує. Аліса, а давай сьогодні сходимо в кіно, якщо ти не проти. Добре, а який фільм? Петрик, новий фільм, тільки в кіно є. Добре, я пішла збиратись.
Ну йдіть, хорошого вже вам дня. В фільмі.
Ну, як сходили?
Класно. Да, класно. Плече твоє видно, боже, Катя. Я зараз прийду.
Ой.
Та да, вона топ, ага. Від одної гроші, а від іншої красу. Да, давай пока. Зрозуміло, хто ти. Залишилося мамі це довести. Я так і думала. Мам, нам треба поговорити. Наодині.
Ну, добре.
Мам, я тільки що підслухала Марка. І знаєш, яку фразу він сказав? Що від одної гроші, а від іншої красу.
Та може, то він про бившу казав. А від мене красу.
Ні, ти сама казала, що в нього не було нікого. Ти перша.
Це неправда. Ти просто хочеш посварити нас.
Мам, ти не віриш своїй доньці? Ну, добре, я спробую тебе переконати. Ну що, про що говорили?
Та Аліса знову хоче посварити нас.
Ну нічого, їй треба привикнути до мене.
Та не буду на неї давитись.
Я поки чужий для неї.